Всім привіт, друзі! Ви на каналі Агромеханіка. Сьогодні мова піде про ось такий красень, про ось такого спортяка. Це мотоцикл Rider на 250 кубічних сантиметрів. В даного мотоцикла встановлений двигун на 250 кубічних сантиметрів. Це бензиновий, чотирьохтактний, одноциліндровий з карбюратором та повітряним охолодженням. Двигун також він має ось такий радіатор, як ви можете бачити. Даний радіатор охолоджує мастило шляхом повітряного потоку. В поєднанні з механічною коробкою передач на 6 ступенів вмикаються дуже плавно та чудово на будь-якій швидкості, на будь-якій передачі. Загальний дизайн даного мотоциклу сприймається як швидкість, як політ, скажімо так, тому що він виконаний весь в ось таких типу дефлекторах повітряних попереду, позаду. Все вказує на те, що на даному мотоциклі потрібно гнати. Попереду в нас встановлена вилочка перевернутого типу в такому золотистому окрасі. Вона, до речі, налаштовується. Також і позаду є моноамортизатор, який також налаштовується. Ось там він внизу. Дуже крутий вигляд має. Дискові гальма попереду та позаду. І попереду, звісно, що гальма подвійні, тобто два диски на кожну сторону. І також тут по 4, уявіть собі, по 4 поршні на кожен диск. Тобто загалом на переднє колесо 8 поршнів. Відторможується чудово даний мотоцикл. Ось такі поворотники у вигляді кристаликів, а також вони дублюються ще на дзеркалі заднього виду. Оптика виглядає агресивно. Ось такі лінзовані ледівські фонарі. Зверху це більш як габаритні вогні.
В темний період часу відсвічує дуже і дуже привабливо. Взагалі, мотоцикл привертає до себе увагу оточуючих, тому що в нього дизайн створений саме для цього. 17 колеса, я вам не сказав, резина трасова, тому по бездоріжжю ним буде проблематично їздити. Я навіть щойно тестував його, пробував проїхати, залітав ось на цю щебінь. Ну, звісно, що це по такій поверхні буде їздити проблематично ним. Але той, хто придбає цей мотоцикл, я впевнений, що він не буде його використовувати десь по бездоріжжю, а він розуміє, для чого саме цей мотоцикл йому потрібен. Ось така вихлопна труба, електронна приборна панелька повністю, на жаль, не видно через сонце. Комплектується двома ключами, двома пультами. Можна завести з самого пульта, поставити на сигналізацію. Як ви бачите, кермо виконане в спортивному стилі. Вилочка регулюється саме тут. Підсос виведений також на кермо для зручності. І можна налаштувати щеплення і також гальма по обхвату вашої долоні. Тобто можна поставити далі або ближче до самої ручки. Давайте спробуємо його завести, що він нам скаже. Дуже гарний звук, як для 250-ки, ну, чудовий, реально чудовий звук. Тому, друзі, такий мотоцикл в наявності. Якщо вас цікавить, ви можете перейти за посиланням, що вказаний під цим відео в описі. І також напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам така моделька, чи придбали б ви його для себе. І поставте, будь ласка, лайк під цим відео. Ми завжди стараємось вам показати моделі, які в нас з'являються, і будемо продовжувати це робити. Всім гарного дня та до нової зустрічі!